Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі WoodCatGames, і це вже третя підбірка класних кишенькових настільних ігор. Ви, як завжди, зможете знайти всі згадані ігри за посиланням під відео. Уявіть собі кінофестиваль, де головні герої коти, а жанр жахи. Котожахастики – це гра, яка дивує саме таким поєднанням милоти та страху. За сюжетом фестиваль ось-ось має розпочатися, але сталася плутанина з кіноплівками, і тепер все під загрозою зриву. Ваше завдання – віднайти загублені котушки з фільмами, щоб врятувати фестиваль. Перед початком гри кожен гравець отримує кілька карт з фільмами. Завдання гравців – зібрати певні комбінації карт, щоб виконати деякі завдання. Наприклад, одне завдання може вимагати зібрати два різних фільми по три карти кожного, інше – 6 карт одного фільму, а ще одне по дві карти чотирьох різних фільмів. Як тільки ви виконуєте завдання, скиньте відповідні карти та покладіть на завдання свій жетон. Перший гравець, який виконує всі завдання, стає переможцем. Але є одне але. Щоб виконати завдання, у вас на руці має бути ідеальна комбінація зазначених карт. Тобто ні картою менше, ні картою більше. Окрім того, не варто забувати про суперників, адже коли хтось виконує завдання, починається новий раунд. Тож інші гравці мають скинути всі свої карти. З цілями розібрались. А як саме їх виконувати? У свій хід ви маєте дві дії і в межах кожної з них можете взяти нову карту з колоди, обміняти одну з ваших карт на таку, що зображена ось тут, якщо вона є у ряді добірки фільмів, або використати спеціальну властивість однієї з карт. Наприклад, дотягнути карту з колоди фільмів, скинути всі карти з добірки фільмів та відкрити інші, взяти одну карту із скиду чи скинути одну карту у скид. Розігравши карту, покладіть її у добірку фільмів. Ой, схоже, я щось захопилась правилами, здається, але знаєте що? Тепер ви повністю вмієте грати у котожахастики, тож можете сміливо купувати коробочку і відразу у неї грати. Зустрічайте Овва Орхідеї – ще одну чудову настільну гру на збір сетів, яка не тільки принесе вам задоволення від створення прекрасного саду орхідей, але й багато чого розкаже про ці дивовижні рослини. У цій настільній грі гравці по черзі виконують ходи, і варіантів дій всього два – або взяти собі нову насінину, або використати ті, що є, щоб виростити квіточку. Коли ви обираєте карти насінин, то мусите взяти або всі карти одного кольору, або всі карти з однаковою кількістю зображених на ній насінин. 7 – це ваш ліміт по насінинах, тому всі лишні викладете собі у компост Тобто під карту пам'ятку. За кожну таку карту ви отримаєте мінус одне переможне очко в кінці гри. Потім ви можете витрачати це насіння, щоб садити квіти. Є звичайна флора, яку посадити простіше, і є орхідеї. Їх посадити не так вже й просто, але приносять вони більше переможних очок. Коли хтось викладає сьому квітку у свій сад, інші гравці також можуть викласти по одній квітці, і настає кінець гри. Переможні очки ми отримуємо за самі квіти, а також за їх різноманіття за правилами, що описані на підказці. Хто отримав найбільше переможних очок, стає переможцем. Ця гра – справжній скарб для любителів рослинок. Автор хотів показати людям, наскільки ж різноманітними бувають орхідеї. І саме тому кожна карта орхідеї є унікальною. Підбираючи їх для гри, він консультувався з працівниками Сінгапурського ботанічного саду. І не дивно, адже орхідеї є національною квіткою Сінгапура. Хроніки Мегаполіса і ще одна гра на збір сетів, але цього разу кардинально інша. Це чудовий вибір для компаній, які люблять інтелектуальні виклики. У хроніках Мегаполіса гравці беруть на себе роль громадян майбутнього міста, які повинні балансувати між власними інтересами та потребами громадськості. На початку кожного з трьох раундів гравці за допомогою драфту обиратимуть собі 6 карт, які представляють різні професії. Це завжди карти чотирьох представлених кольорів з цифрами від 1 до 6, але варіацій між ними є безліч, бо кожен колір має кілька різних варіантів професій. Протягом партії гравці по черзі розігруватимуть свої карти. Це можна робити або в мегаполіс, виконуючи різноманітні ефекти, або в родинну домівку, фактично отримуючи переможні очки. Ключова механіка гри – балансування між власною вигодою та підтримкою мегаполіса. Вам майже завжди вигідніше просто поставити карту в родинну домівку, щоб отримати очки. Але тут є одне але. Сума зіграних карт одного кольору у вашій родинній домівці не має перевищувати наприкінці раунду суму карт того ж кольору у мегаполісі, інакше ви скинете всі карти цього кольору у відбій. Тобто ви можете або збільшувати ліміт очок, які можете набрати, або набирати самі очки і витримати ідеальний оцей баланс, щоб бути прямо от на межі. Це дуже важко і дуже цікаво. Крім того, як я вже казала раніше, ефекти розіграшу карт у мегаполісі відрізнятимуться від партії до партії кардинально. Деякі карти синергії, а саме так вони називаються, навіть додають до гри спеціальні компоненти. Якщо ви шукаєте компактну і швидку, але дуже стратегічну гру, то ось вона – Хроніки Мегаполіса. У онлайн-крамниці настільних ігор WoodCat за посиланням під відео ви зможете знайти всі згадані у цьому відео та ще багато інших класних настілок.
Як вам підбірка, до речі, напишіть про це у коментарях. Також не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нічого цікавого. А з вами була Настя та WoodCat. Па-па!